Добрий день. Продовжимо уроки для початківців. Це четвертий урок. Будемо потрошку вже переходити, вивчати схеми, по яких можна обрізати дерева. Перед нами яблунька молода. Я вже з нею був трошки попрацював, але трошки. І тому ми зараз будемо допрацьовувати і переводити її на схему веретено. Який основний принцип схеми веретено? Лишаються тільки плодові гілки. В основному, я вже говорив в минулому відео, одно-, дво-, трирічні. І вони мають бути в такому положенні, щоб одна одній не заважало, мають трошки бути припідняті, як я також вже нагадував, ну, градусів 60 це приблизно, для того, щоб попадало сонце. І розкручуємо ці гілки за допомогою того прийому, який я показував в минулому відео. Тобто перевід з гілки на гілку, дещо там прикорочування, в основному за допомогою переводу ми розкручуємо це дерево на таку, як схоже на спіралочку, схему веретено. Знизу більш потужніші гілки, згори гілки менш потужні, і така форма трошки як ялиночка, для того, щоб сонце в нас освітлювало і добре родило в нас. Почнемо ось така більш потужненька гілка. Почнемо з цієї гілки. Дивимося, ось у нас іде непродуктивна гілка, сплелася. Зрізаємо. Ця йде як допоміжна. Припускаємо далі. І ось такий варіант. Ось одна пішла догори і друга пішла догори гілочка. Що ми в таких моментах робимо? Старатися робити, щоб гілки були короткі на цій схемі, тому ми ці два, як вони як конкуренти йдуть, одна одну закриває. Майже завжди, є виключення, але майже завжди прибираємо товстішу на користь тоншій гілці. І отак без пеньочка зрізали. Все, що йде всередину, прибрали, прибрали і вивели на одну річку в бік. Роздвоєння в яблуні не має бути конкурентів. Все. Отак. Це може бути, в принципі, як бокова гілка. Але вона нахилилася. Ну, прийдеться її трошки припідняти, хай буде. Поки лишимо. Маленькі бокові гілочки можуть бути. Це йде всередину, такі гілочки догори прибрали. Наступна внизу закрутилася. Ось у нас іде дворічка. Ось бачите, один рік гілочці і два. І на ній <laughs> багатенько плодушок. На яблуні старатися залишати двойники не має бути. На других деревах десь щось допускається, яблуня не тяне. Яблуня таке дерево, яке треба максимально обрізати, і щоб на ньому лишилось мінімально продуктивний гілок. Прибираємо це велике на користь тонкої гілки. Прекрасна дворічка. І переводимо сюди, піде в цю сторону, не буде заважати. Не будемо ходити кругом, піднімаємося до гори, щоб не тратити час. Ось раз, дивіться, пуста зона.
Має звідси бути гілочка, ось вона займе своє місце. Лишнє прибираємо. Також ця гілочка займе своє місце. Отакі маленькі гілочки дуже продуктивні. Дивіться, коротенька, вона майже соків не бере, а вже на ній є плодушечки. Прекрасно. Так, закінчуємо тут варіант. Раз, два, цю залишимо поки що. Верхня гілячка ось пішла. Ми залишаємо, буває такі варіанти, що одна трошки налягає на другу, але так як ця дворічка і ось дворічка, тобто це максимальне, це золота гілка називається. Максимальне, що вона може віддати. Віддасть вона цей урожай. Все, тоді ми якусь з них приберемо. А поки що, я думаю, не сильно вони покусаються. Це, що догори, прибираємо. Піднімаємося вище, йдемо далі по кроні. Ось пішла гілочка, ось з подушечками. По цей момент прирізаємо. В принципі, це дуже довго. Отак ми і зробимо. О! О, все. Так, ідемо далі. Ось прекрасна гілочка. Просто прекрасна. Нахилена, спокійна гілочка з подушечками. Ми її залишаємо. І на всяк випадок залишимо цю одну річку. Все може бути, обламається десь щось. А це буде у нас на заміну. Тут прибираємо, залишаємо. Далі вверх я вже буду на якійсь підставочці робити. Поки що лишаємо, розкручуємось. Йдемо далі, нижній ярус. Ось у нас сплелися дві гілки. Відвернемо її поки що. І ось займе своє місце. Повторюся, коротенькі. Такі, що було на ній 5-4 яблучка вистачить для яблуні, для цієї схеми. Так, а тут у нас що виходить, що у нас виходить? Це вже грубенька. Дивіться, давайте порахуємо приблизно скільки років. Один рік. Ми вже вас знаємо, вже проходили це. 2 роки потовщення. 3 роки. Ось коротенька, тут у нас кільце 4 роки. Все. Не потрібно і займає місце. Сміливо прибираємо, не жаліємо. Яблуня — це має бути саме голе дерево, особливо серед цих сучасних сортів, карлики, полукарлики, вони багато не тягнуть, але якщо тягнуть, то на них крупний, хороший врожай. Ось у нас пішла нижня гілочка. Можна зробити було два варіанти. Ось тут прибрати і залишити коротеньке таке. Але так як вона в нижньому ярусі, то залишимо трошки довше. Ось бокову забираємо і переведемо на цю одну річку, яку перепустимо на брунючку, яка йде сюди, щоб вона не заважала. Цю боковушку приберемо. Це що, ще хвилиночку увагу, ті гілочки, які йдуть догори і які йдуть донизу, прибираємо. Мають бути гілки, як в риби кістка. Ті, що догори, закривають іншим доступ до світу, а що внизу, до них нічого не попадає.
Ось варіант, дивіться, гілка на гілку. Як її можна розвернути? Одним простим ударом секатора. Раз. Вершок далі прибираємо. І ось ми перевели в пусту зону. Тут у нас буде урожай на майбутній рік. Це буде однорічка, дворічка і буде на ній золота гілочка називається. Бачите, ось вся подушечка. Вся йде. Ця, що йде догори, заплелася, прибираємо. Все. Однорічечку, не боремося з однорічками. Однорічка — це майбутня дворічка. Не будемо залишати таких однорічок, не буде в нас дворічок і врожаєм у нас і пахнути не буде. Роздвоєння прибрали. Далі, що в нас іде? Цю однорічечку залишили. Теж буде колись дворічечка з неї. Ось варіант. Пускаємо в другу сторону. На однорічку, бачите, випустили. Далі ще ми з нею попрацюємо. Розкручуємось. Слідуюча внизу гілка. Так. На бік випускаємо. Вперед може бути, може бути. І ось трошечки піднімаємо її догори. О, на брунічку. Все. Все, залишилися однорічечки, хай собі будуть. Піднімаємось догори. Такий варіант, бачите, ну трішечки воно заступає. Ну трішечки, ну дивіться, стільки тут урожай, дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 плодових брунічок на такі тоненькі гілячки, яке бере майже 0,0. Тому ми її залишаємо на один рік. Буде заважати, буде вже трирічка, не така вигідна. Тоді будемо дивитися. І ось ми перепускаємо на цю однорічну гілку. Тут також пішла дворічка і все. Далі все прибираємо. Для гілки вистачить. Піднімаємося вище. Ось, дивіться, варіант. Пішла, пішла подушечками і перевели на однорічку. Тут вона, до речі, ще й хвора. Прибираємо цю хворобу всім іншим. Отаке може бути, коли не дуже кропити сильно. Ну, про це в мене окремі заняття є. На цьому зупинятись не будемо. Так, все. Ще цю я достану, далі буду на підставочці, яку підставочку дали бочку, то будемо працювати на бочці. Приходиться людей працювати в різних умовах. Єдине, на чому я ще не стояв, це на повітрі. Небезпечно, можна впасти. Так, будемо працювати.
Старатися техніку безпеки. Старатися. Так. Вітер дуба хитає. І мене хитає. Так. Цю гілочку, щоб не заважало, перепустили на брунічку. Так, дворічка. Донизу пішла однорічка, прибираємо. І оцю однорічку лишаємо. Це, якщо вроде, вона вже сильно опуститься, вона більше не виживе, скоріше всього, ця, що донизу йде. Хай вона свій врожай віддасть, дворічечка. І далі ми її приберемо, і ось вже на заміну пішла однорічка. Все продумуємо на заміну. Ось пішла гілочка. Раз. Перепускаємо сюди, трошки припідняли. Все лишнє прибрали. То, що донизу, прибрали. Далі пішла всередину, прибрали. З вершком окремо попрацюємо, це вершок, потім я покажу. Зараз ще бокові гілки. Так, ось у нас випустили. Нікому не заважає. Розкрутили, зробили як веретено, воно у нас закручене з часом. Зараз теж вже, в принципі, видно такі закручення. Тобто ми цими закрученнями гілку спрямовуємо в тому ракурсі, в тій частині, яку нам треба. І ось так прикорочуємо на однорічку. Якщо однорічка занадто довга, ми її можемо прикоротити на брунічку, на яку нам треба. А так тут нормально. Дивіться, ось у нас це йде натуральний вершок, він, в принципі, так і на центр виходить. Всі конкуренти цьому вершку прибираємо, тому що будуть роздвоєння і вони будуть між собою конкурувати. Із цих двох гілок оця може бути теж конкурентом. Ми її прибираємо. Коли вони будуть конкурентами, вони будуть тягнутися догори, і урожай ми будемо бачити десь там вже в небі. Ну, ця ще поки на рік хай побуде, ця теж не є конкурентом. І ось що в нас вийшло з цієї обрізки. Можна в кінці, не можна, а потрібно завжди роздивитися, що в нас вийшло, можливо, десь щось підправити, подивитися свіжим оком. Наприклад, я тут прибрав би, донизу і потягне. Так, дивимося загально, в загальному. Ви знаєте, приблизно вже вона і, я думаю, переведена на відсотків 70-80 вже переведена на веретено. Тобто гілочки розкручені так, як нам треба.
От мені не подобається, дивіться, варіант. Ця хороша ця гілка, вона одну перекриває, її треба в сторону перепустити, знайти пусту зону. Ось ми знайшли варіант, от вона має рости в цю сторону. Все, що в цю сторону, прибрали. Дивіться, як ми розкручуємо на веретено. Ця пішла в цю сторону, ця в цю, ця в цю. І щоб ніяка гілка нікому нічому не заважала. Ця піде в цю сторону, якщо буде цій заважати, ми просто-напросто її переберемо. І ось у нас вже йде на заміну. Ось займе цю зону. Розраховуємо, щоб кожна гілка займала свою вільну зону. Думаємо про те, щоб вона мала форму ялиночки, щоб не були довгі гілки. Знизу можна грубші, зверху тоненькі гілки. Соки вона тягне, то її там взагалі важко годувати товсті гілки. І вершок формуємо обов'язково, щоб не було в нас ніяких роздвоєнь, щоб воно не тягнуло дерево догори. Роздвоєнь не має бути не тільки вгорі, а не має бути тут, не може бути також потужні гілки. Має бути всі коротенькі гілки. Такий сьогодні у нас був важкий урок. Можливо, треба буде не раз передивитися, обдумати, передумати. На тему схеми веретено в мене є відео, ну, може, не дуже для починаючих, ну, схожі відео, є багато відео, можете дивитися, заходити на канал. І будемо вчитися потрошки, потрошки вже це вже така більш важка наука. Ось цей самий садок, уже яблуньки переведені на схему веретено. Вони трошки раніше почали обрізатися. І ось такий вигляд вони мають. Ось. І покажу вам фотографії на цих деревах уже плодів, які були в цьому році. Побачите самі, що з такої обрізки. Як бачите, все майже голо, майже нічого немає. Що може бути, наприклад, на такому дереві, так обрізаному, які мають бути плоди, побачите. Виставлю фотографії і буде все видно. На сьогодні все, що я хотів вам сказати. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.